Замість водосховища – струмок посеред пустелі. Наслідки російського теракту на Каховський ГЕС й досі вражають. Та попри постійні обстріли, незламні комунальники Нікополя продовжують відновлювати водопостачання.
Город Никополь, пятый этаж. Вода идет хорошим полным напором.
Тетяна Федорівна радіє, декілька днів тому вода повернулася до її оселі на останній поверх будинку. Раніше ж щодня доводилося тягати каністри із технічною.
Не меньше сорока литров. Надо было сходить два, иногда, если стирка, иногда три раза. Носили так, до- две впереди, две сзади. Впереди поставим, а по- сзади две еще. Возвращаюсь, беру. Ну, так люди многие делали.
Якістю води з крану жінка задоволена. Тепер нарешті, каже, може вирішити хатні потреби.
Хорошая, чистая, прозрачная. Этой водой и посуду моем, и э, стираем, и э, купаемся. Большое спасибо, что пошла водичка. Мы, мы теперь просто ожили.
Питну ж можна отримати на сімнадцяти пунктах видачі, технічну – на двадцяти семи. Її підвоз потроху згортають через зменшення попиту.
Больше всего приходит.
Найбільше люди приходять за питною водою. Технічну беруть, але менше. Питну нам привозять двічі на день, технічну – один раз.
Наразі із централізованим водопостачанням дев'яносто відсотків Нікополя. Днями підключили північний район, дві тисячі приватних будинків та ще три мікрорайони.
Це третій участок, перший квартал, е, це великі, досить великі масиви. Та частково це е, центр міста. Там багатоповерхівки. Там є локально, окремо, ще де немає, а майже у всіх і навіть на п'ятому поверсі вода вже є.
У мерії впевнені, комунальникам до снаги найближчим часом заживити усі сто відсотків міста. Також до осені на Нікопольщині мають збудувати нові магістральні трубопроводи, які ще покращать водопостачання. Місцеві ж кажуть, готові миритися із незручностями та постійними загрозами артобстрілів, аби тільки на своїй землі.
Я вообще тут буду до победы. С Никополя никуда. Мы настолько преданные своей земле, своим, своему городу.
Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.